Добрий день, колеги. Буду починати. Мене звати Романчук Костянтин. Я фахівець з напряму Cisco Business у групі компанії MUK. І сьогодні ми поговоримо про практичні мережеві рішення для малого бізнесу. Також сьогодні з нами присутній інженер пресейлу групи компанії MUK Богдан Хитрук. Він буде допомагати мені відповідати на ваші питання в чаті і питання після вебінару. Тому можете сміливо ставити всі ваші питання, писати в чат. Сьогодні ми поговоримо про те, як побудувати сучасну, надійну, але при цьому просту, доступну мережу для малого бізнесу за допомогою рішень Cisco Business. У програмі на найближчі 30 хвилин у нас чому Cisco Business – це рішення саме для вашого бізнесу. Розберемось все-таки, кому воно підходить. Розглянемо комутатори, точки доступу Cisco Business і також Firewall від Cisco, і поговоримо про Cisco Business Dashboard. Почнемо з найголовнішого питання. Чому взагалі саме Cisco? Думаю, що ви всі знаєте, що обладнання Cisco створене з урахуванням високих стандартів безпеки, стабільності, продуктивності. Воно забезпечує роботу навіть у найвимогливіших умовах. Саме тому обладнання Cisco використовується майже у всіх сферах. В урядах, банках, провайдерах, корпораціях тощо, і це по всьому світу. Тому, якщо ви хочете отримати рішення від вендору з 40-річним досвідом, але за суттєво менші кошти, Cisco Business – це рішення саме для вас. Один з головних викликів зараз для сучасного бізнесу – це впровадження автоматизації і розумних технологій. Малий бізнес не є винятком. Компанії прагнуть автоматизувати. Малий бізнес, як я вже сказав, не є винятком. Компанії прагнуть автоматизувати все, що можливе. Це там від аналітики, бухгалтерського обліку до взаємодії з клієнтами. Втім, на шляху до цифрової трансформації виникають знайомі обмеження. Це невеликий IT-бюджет, обмежені людські ресурси, зростаюча потреба в надійній кібербезпеці, яку складно забезпечити власними силами. Cisco розуміє ці потреби і створює рішення, які допомагають малому бізнесу подолати ці виклики просто, безпечно. Тому далі я хочу поговорити саме про обладнання. Портфоліо Cisco Business – це така, як би сказати, екосистема мережевих рішень, до складу якої входить Cisco Business Dashboard. Це зручна централізована платформа для моніторингу керування всіма мережевими пристроями. Комутатори некерованої серії 110 і також керовані серії – це 220, 1200 і 1300. Портфоліо включає Wi-Fi рішення, це 4 точки доступу і 4 меш-екстендери.
Завдяки лінійці Cisco Business сучасні інновації корпоративного рівня, такі як WiFi6, розширене мережеве управління, PoE+, стикування і централізована безпека стали доступними для малого бізнесу. Ці продукти легко впроваджуються, підтримують автоматизоване налаштування, централізоване управління через мобільний застосунок або дашборд. Вони не потребують ані ніяких ліцензій, ні підписок, мають довічну обмежену гарантію, підтримку 24/7 і оновлення програмного забезпечення і широку експертну спільноту. І все це, так, я розказую саме про Cisco Business. Далі ми розглянемо повний портфель рішень Cisco Business, створених спеціально для потреб вашого бізнесу. Але перед цим я хотів би, перед тим, щоб розглянути самі лінійки продуктів, потрібно розуміти, для кого взагалі це створене обладнання Cisco Business. А це насправді просто це магазини, готелі, кафе, невеликі офіси, аптеки. Також це рішення може бути функціональним рішенням для більш корпоративно великих компаній, яким треба закрити якусь певну задачу з обмеженим бюджетом. Ну і в нинішніх умовах, звісно, це можуть бути школи, укриття. Коли в проєкті обмежений бюджет, то Cisco Business буде чудовим рішенням. Далі я хочу пройтись більш детально по кожній лінійці обладнання Cisco Business. Почну з некерованих комутаторів 110 серії. На слайді можна побачити, як вони виглядають. На комутаторі зображено назву серії, логотип Cisco, порти і індикатор статусу роботи. Ззаду є слот для підключення зовнішнього блока живлення гігабітні 110 серії від 5 до 24 портів, максимальний PoE бюджет 100 Вт і PoE стандарт Active PoE. Далі йдуть комутатори Cisco 220 серії. Це L2 комутатори, які поєднують продуктивність, безпеку та зручність керування. Cisco 220 серії має зручний веб-інтерфейс і покроковий майстер з налаштування. Ви легко розгорнете мережу навіть без глибоких технічних знань. Комутатори CiscoCatalyst серії 1200 та 1300 – це фіксовані L2, L3, L3 рішення корпоративного класу для малого бізнесу, роздрібної торговлі, готельного сектору та філій, як я вже сказав раніше. Вони працюють в безпечному та продуктивному апаратному забезпеченні і з простим у використанні програмним забезпеченням. Також вони працюють, весь асортимент Cisco Business працює без ліцензій і підписок. Підтримують як локальне, так і централізоване керування через Cisco Business Dashboard, про який я розповім трошки згодом. Вони мають багато варіацій моделей, як з гігабітними портами, так і з гігабітними і 10 гігабітними аплінками. Catalyst 1200, 1300 серії – це відносно нова лінійка комутаторів, які прийшли на заміну Catalyst тисячної серії. Можливо, ви пам'ятаєте саме там Catalyst тисячну серію або навіть Catalyst 2960. Але на слайді видно, наприклад, як відбувалася міграція актуальних серій і актуальні рішення на сьогодні видно на слайді праворуч. До 1200-х, 1300 додається, як я казав раніше, Cisco Business 110 і 220. Тому, якщо хтось пам'ятає або ще навіть користується Cisco 2960 або тисячної серії, тепер ви знаєте актуальну лінійку і, можливо, пора подумати над оновленням вашого обладнання. Перед тим, як ми продовжимо говорити про комутатори 1200-1300, хотів би взагалі поділитися з вами інформацією, як легко розуміти артикули для цього обладнання, щоб завжди розуміти, про що йдеться мова. Зі слайду видно, що в першій частині йде серія комутатора, це 1200 або 1300, потім вказується кількість портів, а далі позначення, які це саме. Далі буквою позначається External Power Supply, тобто зовнішній блок живлення, а буквою D Desktop варіант, тобто комутатор, який не монтується в стійку, а може бути встановлений у вас на столі. І в кінці йдуть кількість uplink портів і їх швидкість. На наступному слайді я вирішив зобразити таке позиціювання взагалі 1200-1300 серії в системі Cisco. У Cisco є дуже сильний модельний ряд в Enterprise сегменті. Він постійно розширюється і, розширюючись в напряму малого бізнесу, представили нову оновлену лінійку комутаторів, які назвали теж Catalyst. Catalyst 1200-1300. Так. Прошу не плутати це рішення з Enterprise, це все-таки більше відноситься до Cisco Business. Далі хочу поговорити детальніше про керовані L2 комутатора 1200 серії. Вони мають собі Type-C порт та RJ45 для підключення до консолі. Можуть мати варіації 8, 16, 24 і 48 моделі з гігабітними портами, а також аплінки можуть бути оптичні, гігабітні або 10 гігабітні. З особливостей, на які варто звернути увагу, це 8-портовий комутатор. Він має варіант, один з 8-портових комутаторів має варіант живлення через PoE. Тобто його можна під'єднати до іншого комутатора без використання блоку живлення, і він буде працювати. В інших варіаціях є комутатори з 10 гігабітними аплінками, це 24 та 48 портові комутатори, а також з гігабітними аплінками або комбо-портами на 16 і 8 портів. Так само, як і всі представлені сьогодні комутатори, вони не потребують ліцензії. Тепер більш детально поговоримо про лінійку комутаторів Cisco Catalyst 1300 серії. Вони, як зазвичай, представлені в білому кольорі. Для лінійки Cisco Business комутаторів починаються, якщо починати з лівої частини, Там є кнопка налаштувань, Type-C порт, RJ45 порт для підключення до консолі, є USB порт для підключення флеш-накопичувачів. Порти можуть бути як 8, 16 портові, 24 та 48 портові комутатори. Вони можуть бути гігабітні, мультигігабітні та або 10-гігабітні порти. Аплінки представлені у вигляді 4 або 2, 1 або 10 гігабітних портів. Як бачимо, є різні варіації моделей на 8, 16, 24, 48 портів. Дані комутатори працюють на базі Linux-подібної операційної системи і взагалі не потребують ніяких ліцензій для роботи. Комутатори Catalyst 1300 підтримують L3 маршрутизацію статичну, а також RIP протокол маршрутизації. На даному слайді можна побачити характеристики даних комутаторів по кількості портів. Також хочу додати, що нові комутатори 1200 і 1300 не мають обмежень по використанню різних SFP трансиверів. Тобто вони можуть використовуватись трансивери не тільки від компанії Cisco. Також дані комутатори мають можливість стикуватися. Вони підтримують до 8 пристроїв, можна стикувати різні варіанти моделей, як 16, 24, 4 та 48 портовими пристроями з PoE або без PoE. В результаті ви отримаєте єдиний цілий віртуальний комутатор, який можна керувати з одної консолі. Тобто він прям буде бачитись як один комутатор. Ну і, звісно, хотілося б зрівняти між собою ці лінійки Catalyst 1300 і 1200. На слайді відразу видно, що за більшу ціну Catalyst 1300 має більше можливостей, а 1200 є у зрівнянні більш простим пристроєм, який може закрити певний ряд питань. Відмінностей до комутатору 1300 є моделі з мультигігабітними портами, а також він підтримує можливість стикування через 10-гігабітні uplink порти. Що ж, а зараз хочу поговорити про Cisco Business Wireless, а саме про точки доступу. Як ми знаємо, що WiFi 6 вже є майже у кожного другого, і даний стандарт підвищує не тільки продуктивність, а й ємність вашої Wi-Fi мережі. WiFi 6 вже забезпечує до 4 разів вищу швидкість та стабільну роботу навіть при великій кількості підключених пристроїв. Це у зрівнянні з WiFi 5. Про точки доступу, звісно, хотілося б почати з точки доступу найновішої 150AX. Це точка доступу Cisco Business з підтримкою WiFi 6. Також на додачу до неї йде Cisco Business Mesh Extender 151 AXM. Він працює для розширення вашої мережі і є сумісний, хочу наголосити, що він сумісний тільки з цією точкою. Тобто точка доступу 150 AX сумісна тільки з Mesh Extender 151 AXN. Дані точки доступу мають пропускну здатність до 1200 Мбіт на секунду, маємо 2 на 2, а також ширина каналу до 80 МГц. Потужність даних точок 20 dBm. Точка доступу 150 AX, вона розрахована для встановлення на стелю, а також має 1 гігабітний порт для підключення вашої локальної мережі Mesh Extender 151. Саме він підключається в розетку та за допомогою бездротового зв'язку робить розширення вашої Wi-Fi мережі. З особливостей цієї точки, що йде в комплекті з цією точкою, окрім самого обладнання, в комплекті йде кріплення на стелю, різноманітні документації, і також в коробці ви зможете знайти PoE-інжектор. Тобто ви зможете підключити цю точку одразу, навіть якщо у вас немає комутатора з PoE портами або ж інших power-інжекторів. Ну, ось ми і дійшли. На цьому слайді можна побачити всю актуальну лінійку точок доступу Cisco Business на сьогодні. Порівнюючи дані точки з попередніми моделями з портфоліо Cisco Business, можна сказати, що точка доступу 150AX має набагато більшу пропускну здатність, продуктивність, і все це за меншу в порівнянні з цими моделями ціну. Також хочу звернути увагу, що WiFi6 точку доступу не можна підключити до вже існуючої мережі на точках доступу WiFi 5. Вони між собою несумісні. Тому, якщо ви так захочете зробити, необхідно буде робити вже окрему мережу з підтримкою саме WiFi 6. На наступному слайді зображені меш-екстендери. Вони, як я казав вже раніше, вони забезпечують високозахисне, дротове і бездротове підключення для домашнього або малого офісу, а також для роботи у важкодоступних місцях. Ці, так би мовити, ретранслятори забезпечують безперебійне покриття та розширену пропускну здатність у поєднанні з точками доступу Cisco Business. Меш-екстендерів така сама ситуація, як з точками доступу, вони за меншу ціну мають відносно попередників мають більшу продуктивність. Це про 151 екстендер. І також хочу ще раз зазначити, що вони всі сумісні, а саме 151 Mesh Extender сумісний тільки з 150-ю точкою доступу. На цьому слайді зображений приклад розгортання невеликої мережі з використанням якраз обладнання Cisco Business. Це комутатори, точки доступу. Дану мережу можна дуже швидко розгорнути і також без проблем взагалі її підтримати. Ну і, звісно ж, дані точки доступу можуть бути налаштовані через мобільний додаток, через вбудований веб-інтерфейс або ж за допомогою Cisco Business Dashboard. Що ж таке цей Cisco Business Dashboard? Це єдина система керування вашим обладнанням Cisco Business, комутаторами, точками доступу. З нею можна проводити моніторинг вашої мережі, швидко розгортати нові пристрої. Також можна керувати конфігураціями та, в принципі, керувати вашою мережею. Вона дозволяє швидко виявити топологію нової мережі, генерує детальний перелік встановлення обладнання, вносить зміни, де це необхідно, здійснює моніторинг мережі та автоматизує управління життєвим циклом. До речі, приємний бонус, що до 25 пристроїв мережі Cisco Business Dashboard буде для вас безкоштовно. Вбудований веб-інтерфейс, про який я говорив раніше, це в ньому є декілька систем, що можуть допомогти вам налаштувати ваші комутатори, точки доступу, прям ведучи вас покроково по всім налаштуванням. Тобто ви просто йдете за інструкцією і у вас все виходить. Також є інформативні дашборди з моніторингом статистики, стану і налаштування релевантної інформації, як написано на слайді. Ну і, звичайно, є вбудована довідка, в якій можна знайти інформацію по кожному пункту налаштування вашого комутатора. Звичайно, як я казав вже раніше, що Cisco Business може підключати, обладнання Cisco Business може підключатись до мобільного додатку, який можна встановити як на Android, так і на iOS. І через цей додаток можна налаштовувати вашу мережу комутаторів, слідкувати за нею, аналізувати і так далі. Наступний слайд я додав, він такий про безпеку і безпеку малого бізнесу. Згідно з дослідженнями, лише 18% компаній мають належний кіберзахист. Ці дослідження проводились по всьому світу, тому це не саме про Україну, але все ж таки. І 83% компаній, які зазнали атаки, не готові фінансово до відновлення. Тому для малого бізнесу Cisco є все одно рішення. Ось на цьому слайді ви бачите портфоліо Cisco Secure Firewall, гнучке і дуже потужне рішення для захисту мережі будь-якого масштабу, від малого офісу до великого дата-центру. В портфоліо входять моделі для різних сценаріїв використання, настільні, стоячні, віртуальні рішення з підтримкою масштабування, кластеризації, хмарної інтеграції. Всі ці моделі забезпечують глибоку перевірку трафіку, захист від загроз в реальному часі. Але і саме я хотів би, звісно, поговорити про обладнання Cisco Secure Firewall тисячної серії. Це такий маленький, але доволі продуктивний настільний фаєрвол. Він забезпечує відмовостійкість бізнесу, простоту управління і захист від загроз. Вони забезпечують виняткову стабільну продуктивність, коли ввімкнені розширені функції захисту від загроз. Тисячна серія призначена для використання в невеликих офісах і віддалених філіях. Ці фаєрволи працюють з програмним забезпеченням Cisco Threat Defense або Cisco ASA. Це чудове функціональне рішення саме для малого бізнесу, для невеликих офісів. На цьому більш-менш презентація добігає кінця. Хочу ще наголосити вам на те, що нагадати, можливо, для когось, що про наше демо. На нашому складі є роу, є серії 8200, роутери 8300, 8500, є комутатори CiscoCatalyst 9200, 9300, 9500. Ну і, звісно, на складі у нас є Cisco Business, про який сьогодні йшла мова. Тому, якщо, можливо, залишились вагання, можна взяти демо-обладнання і спробувати ним покористуватися. Також у нас є Cisco Collaboration, точки доступу, Cisco IoT, Meraki, Security сервери. Тому, якщо вас щось зацікавить, будемо раді. Дякую вам всім за увагу. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх також в чаті. І за бажання і за додаткових питань можете писати на пошту ciscomuk.group. Буду радий відповісти. Всім гарного дня!